Привіт! Сьогодні я покажу, як вигрузити параметри з серводрайверів Mitsubishi Electric, а саме серії MR-JE. Але також аналогічно ви можете вигрузити параметри з серій MR-J4 і MR-J3. Для цього нам потрібен кабель Mini USB-USB, щоб підключитись до ноутбука, і програмне забезпечення mr configurator 2. Скачати ви його можете з інтернету або підписатись на мій канал і в коментарях під цим відео залишити свою пошту з приміткою, на яку я вам скину посилання на Google Диск, звідки ви зможете скачати цю програму. І так, підключаємо наш серводрайвер до ноутбука. Відкриваємо програму. Тепер нам потрібно створити новий проект. Вибираємо Project, New. В цьому вікні вибираємо модель нашого серводрайвера. Натискаємо ОК. Програма сама нам запропонує считати параметри серводрайвера. Нажимаємо Так. Зліва в вкладці Параметр ми будемо бачити всі наші параметри. Якщо це відео було для вас корисним, попрошу вас підписатись на мій канал. Далі буде виходити більше подібних відеороликів.